Добрий день, шановні. Сьогодні у нас на каналі новини Німеччини, світу, України. Ну, в основному України, звичайно. Ну, перша новина, яка в Берліні пройшла демонстрація молоді проти призиву в армію. Ну, що я можу на це сказати? Не служить в армії — це сама більша тупість, яку може зробити людина. Якщо хочеш вижити у світі гомо сапіенсів, ти повинен служити в армії. Інакше нема гарантій, що виживеш. Ну, і що Борис Пісторіус виступив, каже, так, це має право, може би. А в планах Бундестага було збільшити, короче, армію до 260 тисяч, щоб була, і 200 тисяч, щоб було резерв. Ну, молодь вийшла з плакатами, що вони не хочуть служити. Хай Росія там, може, навіть нападе, захоплює, це їх не касається, так би мовити. Ну, я скажу, я тільки пройшов військову підготовку і дуже жалію, що я не служив в армії. Ну, це я не відкручувався від армії. Це так склалися обставини, що я не служив в армії. Ну, дуже хотів би там би служити. Хоча я був і в добробаті в 214 році, ну, а що я був? Я базову тільки пройшов, стріляв з мілкокаліберки і раз з автомата. А це вся моя підготовка. Ну, і тактикою трохи займалися, бігали там, в полон козу брали на військовій підготовці, там, т.д. т.п. Ну, а що це означає? От у мене є багато таких приятелів такі, ми не хочемо воювати, ми за руський мір. Другий каже, а я баптист, мені не можна брати в руки зброю. Ну, це ТЦК не буде питати, за руський ти мір, чи за папуаський мір, чи може ти баптист, не будуть питати. Захватять, ну, я можу привести багато прикладів. Захватять тебе і на передову через 2-3 місяці, і на передовій лови кулі. Якщо ти ніколи не служив в армії, не вмієш ніяких понятій, ти ходячий труп. Просто ходячий труп. І я вважаю, будь ти хоч пацифіст, хоч в 10 раз там баптист, ти повинен відслужити в армії. Просто для, якщо хочеш вижити. Просто для того, щоб вижити. Не для того, там, щоб воювати там за лівих, за правих. Хоча сама справедлива війна — це громадянська. І вона, я думаю, буде в Україні проти багатих. Ну, а так, і особливо робітники повинні вчитися стріляти, служити в армії. І не служити в армії — це велетенська тупість, яку може собі дозволити людина. Даже жінки повинні служити в армії. Як в апачів там в Ізраїлі, зараз там в апачів проходили всі військову підготовку в Ізраїлі, ідея Карла Маркса все обучать, щоб весь народ умів воювати. А так, якщо ти просто здаєшся, не служиш в армії, ти просто перед ворогами народу, зловмисниками, агресивними дебілами здаєшся. І такі в мене наразі думки.
Насчет цієї демонстрації в Берліні. Велетенська тупість, дебільність молодих людей, що не хочуть, так би сказати, служити в армії, вони хочуть це просто здатися там. Ну, якщо вони здадуться, це ніхто не дасть там і 3 рубля за їхнє життя. А, і ще коли я займався боксом, я звернув увагу. Ну, що таке бокс? Це забить людину кулаками. Що таке боротьба? Побороть людину. Я думаю, це все направлено проти людини. Ну, фехтування, заколоть людину. І потім іде вдосконалення, іде еволюція зброї. Там кілки появилися в гомо сапіенсів, потім холодна зброя появилася в гомо сапіенсів, гармати там, ну, вогнепальна зброя, і в кінці атомна зброя. Ну, гомо сапіенси постійно вдосконалюють зброю для знищення один одного. І жити серед гомо сапіенсів, ну, серед людей, серед нас, і не служить в армії, це велетенська тупість проти себе, проти своїх батьків, жінок, дітей. Оце що означає не служить в армії. Далі. Ну, які далі новини? Ну, далі новини такі, коротше, тут. Этот. Тимошенко. Виступає Юлія Володимирівна Тимошенко, і дуже вона занепокоєна. А чого вона занепокоєна? Зеленський, ну, наш вирок, чортяка, коротше, знищує малий, коротше, бізнес і знищує таким чином середній клас. Ну, це я не знаю, <laughs> що це сказати. Діло в тім, що на Україні нема ніякого середнього класу, вся нищета, ну, 7% до середнього класу відноситься. Ці ФОПи, це закон капіталізму, що ФОПи — це дрібних підприємців, крупні акули капітала знищують, це непрерікаємий закон капіталізму, знищують дрібний, середній бізнес, оце потім укрупнення, синдикати, монополії, там, транснаціональні компанії, а це всі цю дрібноту знищують, вони цих ремісників, там різних там ФОПи. І вона каже, середній, діло в тому, що тут треба вести на Україні за ліквідацію голодомора. На Україні йде голодомор. При Кучмі признали Україну країною, що голодує. При Порошенку по темпам вимирання населення Україна займала перше місце. Яка розмова може бути про середній клас? Не знаю. Тим більше я, наприклад, я ніякий не середній клас, я нижчий клас. Я й голодував там. Пенсії в мене немає. Ну, це знищення українського народу, це пенсії не дав людям Зеленський. 60 років, а пенсія тобі не положена, бо в тебе нема 45 років стажу чи скільки там.
І Зеленський таким чином знищує пенсіонерів. А молодь він знищує тим, що бусифіцирує і відправляє на фронт. Це з двох сторон, там йому допомагає Путін знищувати. І Юлія Володимирівна каже, що не буде, ну, середнього класу тут давно. А хто такий середній клас? Це врачі, там, оце, айтішники, це повинен бути середній клас. У них такі зарплати. І що таке середній клас? Це людина може дозволити собі купити машину, поїхати на неділю хоча б в отпуск куди-небудь, там, хоч в своїй країні, хоч за кордон, там, жити в нормальних умовах, побутова техніка, там, стиралки, все це вважається середній клас. <laughs> Я не знаю, хто там у нас може дозволити купити машину, тут я велосипед я її купив. І вона це занепокоює. Потім другий виступив, Гайдай. Сергій Гайдай, каже, знищує ФОПи, каже, я сам хвоп, і він знищує цей Зеленський ФОПи. Ну, я не знаю, який він ФОП, я знаю, що він політтехнолог. Багато працював в Росії там, ну, я думаю, в нього грошей теж не нижчий клас, теж вищий. І теж, так би сказати, не середній клас, і ця Юлія Володимирівна не середній клас. І чогось вони переживають за середній клас, це вищий клас. І Гайдай. Діти його живуть в Каліфорнії, вроді він купив їм там хату чи що там дітям своїм. Як ви розумієте, середній клас не купить в Каліфорнії своїм дітям. Ну, щоб він заховав їх там, щоб їх не бусифіцирували, не забрали в армію, цей Гайдай, короче. І Гайдай переживає, каже, я хвоп, і мене, короче, даве <laughs> наш вирок Зеленський, ну, Зеленський це а не переживає, що не дали їм там, наприклад, мені пенсію. Ну, що я можу сказати, я не переживаю, хай даве ці хвопи, це закон капіталізму. Цих хвопів, то, оцих малих цих підприємців, на них вони теж порушують закон, на них люди роблять, вони не платять їм зарплату, т.д. тобто платять зарплату тільки в конвертах, людям потім пенсії нема, ну, коротше, дурдом. І Юлія Володимирівна переживає дуже за середній клас, якого на Україні вже давно нема, 7%. Ну, це, вважається, 7% населення. Візьміть там, скільки там процентів, там оцей 100 чоловік, 7 чоловік, це можна віднести до середнього класу. Ну, далі ще які новини. Я просто подумав, дивлюся, зараз плигає цей Юрій, коротше, Луценко. Плигає по всіх оцих, виступає, його приглашають як експерта. Ну, я сказав, він же ж воював там, Залужний його призначив командиром оцієї дронової роти, безпілотних систем. Він там щось побув, побув, потім утік, пішов відтіля, кажуть, його важке онкологічне захворювання. Щось я дивлюсь, не видно по ньому, морда, хоч цуценят бий. Бігає, розказує, учить, як жити. Наставник молодих, не видно по ньому, що в нього важке онкологічне захворювання було.
Очі такі дебільні, які й були, там морда, короче, блистить. Не видно, щоб у нього було важке онкологічне захворювання. І отож він каже, Залужного прибрав, короче, колись він виступив, як ото була Буча, чого Зеленський зняв Залужного. Луценко каже, та от він його може бути конкурентом на виборах президента, короче. Ну, Луценко, я думаю, знає, що Залужного зняли, це замовив Путін. Путін сказав Зеленському, Зеленський зняв Залужного. Там причин не було нічого ніяких, нічого не було. І цей, короче, демон Зеленський зняв Залужного. Це забаганка Путіна. І поставили Сирського, в якого батьки живуть в Росії, так би мовити, знаходяться в заложниках. І, так би мовити, на замовлення Путіна Зеленський зняв Залужного і поставив Сирського. І я думаю, цей несамовитий Юрій Луценко знав про це. Ну що, на цій оптимістичній ноті будемо закінчувати нашу передачу. Слава комуністичній партії, смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. І, як говорив Володимир Ілліч Ленін, учіться, учіться і учіться військовій справі. Тому що ці слова вирвані з контексту. Ну, як ми знаємо, Володимир Ілліч Ленін сказав: «Учіться і вчіться», а далі ніхто не продовжив. Далі він сказав: «Учіться військовій справі. Не йдіть в армію, ви повинні не то, що в армію йти, а повинні добиватися. Йти туди в армію». Ну що, до побачення, нащадки прадідів великих. Все.